Коли ви в розфокусі, коли здається, що треба і хочеться і те, і те, і се, і туди встигнуть, і там побудь, і з корабля на бал, і ви не знаєте, як це сумістить, і ви не можете визначити свої пріоритети, то куди ми йдемо? Ми йдемо в питання чесної потреби. А що мені по-чесному зараз потрібно? А що я по-чесному зараз хочу? Наприклад, може здатися, що ви планували поїздку, якусь там відпустку, щоб відпочити десь там активно чимось зайнятися, лижами, бордами чи подорожами. Але по-чесному вам хочеться просто вдома побути. І це нормально, якщо ви відмовитесь від цієї поїздки в останній день, в останній, не знаю, перед потягом. Це нормально. Ви зробите вибір в сторону себе. Дуже багато, дуже багато ресурсу ми втрачаємо, коли ми не можемо бути чесними з собою в цьому питанні. Мені тато з дитинства завжди казав, що люди, які брешуть, в першу чергу брешуть самі собі. Я постійно повертаюся, <coughs> вибачте, до цієї фрази. І в мене є також відео «Навіщо щирість митцю?». Так отут якби навіщо щирість кожному? Для того, щоб в моменти хаосу, хаотичних думок структуруватися об те, що вам структуруватися об власну чесність. Тобто, що вам зараз справді потрібно. Це буде одна річ, і ви на неї і спираєтесь. Якби це буде першим кроком, перша ваша стартова точка. І звідси йдіть. Все інше відкладіть. Відкладіть і будуйте ваші плани, орієнтуючись саме на цю вашу чесну потребу. Як показує практика, чесна потреба, вона частіше за все дивує вас, здається неприємною зустріччю, тому що доводиться змінювати якісь плани, передомовлюватися з близькими. Але чесна потреба саме через чесність веде нас у найкращий розвиток подій. Це я так помітила. Всього найкращого.